Мешканці житломасива Придніпровськ у Дніпрі вимагають відновити стадіон «Авангард». У Дніпрі з'явилися шафки з безкоштовним Wi-Fi, що працює навіть без електроенергії. В оранжереї Криворізького ботанічного саду розквітла азалія індійська. У ніч на 6 лютого російські військові обстріляли Нікопольщину, гатили з важкої артилерії по Марганецькій громаді, випустили по ній понад два десятки снарядів.
У нас пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Зараз рятувальники продовжують з'ясовувати всі наслідки атаки. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Такий вигляд зараз має стадіон «Авангард». Лідія Савчук живе на житловому масиві Придніпровськ понад 40 років. Пам'ятає, коли цей стадіон ще працював.
Очень жалко, что запустили, очень жалко, потому что место любимое, парк, стадион. Сюда много людей ходят, даже вот в эту разруху. Мы ходим каждое утро.
Анатолій з дитинства грав у футбол на цьому стадіоні.
Придніпровська енергія була команда. От, це був тренер Месурадзе, дуже багато років. З наших хлопців багато ігроків були в дублі Дніпра. Привлікались дуже багато хлопців. Наша дитяча команда в 67-му році стала чемпіоном України серед дворових команд тоді. Це дійсно була життя спортивна.
У січні 2022 року споруди стадіона потрапили до переліку об'єктів для приватизації. Жителька Придніпровська Ольга Орєхова виступає проти цього.
Мала бути обіцяна реконструкція. А тут чомусь виставляється на продаж всі споруди, які тут перераховані. Це і тир, і яма для стрибків. Тобто все вказано на те, що це стадіон, що це не є щось поруч зі стадіоном. Саме назви стадіон «Авангард» не було. Але документально це все знаходиться на цій території.
Ольга зареєструвала петицію щодо реконструкції стадіону. Також, аби привернути увагу до «Авангарду», мешканці Придніпровська виходили на акцію з його прибирання.
Рішення про те, що це буде реконструкція, була вже озвучена багато разів владою ще в 2016 році. І були прийняті рішення. Вже навіть за документами реконструкція з цього стадіону вона триває. На це виділялися кошти, виділялися також кошти на утримання цього стадіону. Тобто багато людей, вони думають, що цей стадіон просто руїна і він залишений і просто неба, і без хазяїна. Насправді це неправда. Тобто стадіон всі ці роки він був на балансі міста.
Голова правління ГО «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін каже, якщо стадіон придбають, то немає гарантії, що цільове призначення об'єкта не змінять, а саме реконструкція стадіону, за прикладами інших громад, коштувала б від 5 до 20 мільйонів гривень.
Коли виділяються кошти на проект, а тут на реконструкцію «Авангарду» виділялися кошти, і після цього нічого не відбувається, можна притягати цих посадовців до відповідальності. Навіщо вони замовляли проект, якщо далі нічого не відбулося?
Крім петицій, мешканці житлового масиву Придніпровськ планують створити громадську ініціативу та виносити питання реконструкції на сесію міської ради. Ми запитали у міської ради, скільки виділили на реконструкцію стадіону, які роботи тут провели та чому «Авангард» планують приватизувати. На відповідь чекаємо. Міський голова Дніпра Борис Філатов відреагував на петицію у коментарях на Фейсбуці. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
До Дніпра передали 5 комунальних автобусів від німецького міста Кельна. Вони зможуть перевозити більше 160 пасажирів. Вийти на маршрути нові автобуси мають до кінця лютого після техогляду і оформлення необхідних документів. У міськраді зазначають, автобуси будуть обслуговувати найбільш затребувані маршрути з великим потоком пасажирів. Комунальні автобуси передавали також з Києва, Вінниці та Рівненщини після того, як російська ракета влучила по автотранспортному підприємству в Дніпрі та знищила більше сотні одиниць транспорту.
Комфортні, да, теплі, тихі, м'які. Стан їх дуже гарний.
На сегодня есть 44 автобуса, что дает возможность покрыть больше маршрутов. В связи с тем, что электротранспорт сегодня ходит со сбоями по объективным причинам, перекрываем недостаток транспорта в городе.
Біля цього розподільного пункту безкоштовний Wi-Fi, що працюватиме навіть за відсутності електроенергії ще декілька годин. Такі шафи встановив один з провайдерів по всьому місту. Та чи знають про них дніпряни?
Буквально декілька днів десь в інтернеті бачив, що в місті будуть точки для, ну, безкоштовного Wi-Fi. Ну, якщо <laughs> вони будуть, це добре, ну я так на них не розраховую.
На жаль, я не чула цієї інформації, але дякую, що звернули увагу. Я тепер вже бачу, що free Wi-Fi можна скористуватись. Це правильно, тому що дуже часто бувають зараз і перебої зі зв'язком, тому Wi-Fi безкоштовний – це хороше рішення.
Безкоштовний Wi-Fi працює зі швидкістю до 20 мегабіт на секунду. Це залежить від кількості користувачів, кажуть у компанії провайдера.
Ми Анонсуємо, що цей вільний Wi-Fi працює у радіусі 10 метрів, але це він може працювати і більше, але просто щоб були реальні очікування, бо залежить від місць розташування шафи, можуть бути якісь перешкоди, і сигнал буде працювати на меншому радіусі.
Адреси усіх розподільних шаф позначені на мапі на сайті Укртелекому. У Дніпрі таких пунктів близько 70.
Наші шафи працюють, якщо немає енергоживлення, десь 2-4 години, бо там є акумуляторні батареї, і вони у цей час працюють. І можна підійти, коли вже там трохи більше, і акумуляторна батарея вже не працює. Наші бригади отримують сигнал, що вона не працює, приїжджають і беруть її на підзарядку.
Компанії кажуть, безкоштовний інтернет працює у містах-мільйонниках, де раніше проводили реконструкцію системи. Це Дніпро, Київ, Харків, Одеса та Львів. Загалом близько 700 шаф. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.
Це промислове підприємство евакуювали з Краматорська у квітні. Верстати, які вдалося демонтувати, вивезли на Дніпропетровщину. Частину обладнання мусили залишити там.
Було дуже важко лишити свої домівки, лишити своє звичне місце перебування задля того, щоб мати можливість працювати далі. Під час евакуації йшли бойові дії, над містом літали ракети, є велике пошкодження нашого міста. І саме в цей час ми виконували завантаження наших автівок нашим обладнанням, практично під обстрілами.
На заводі виготовляють кріплення, які використовують у різних галузях промисловості. Вони, розповідає головний технолог Андрій, витримують високі температури, стійкі до корозії та агресивного середовища.
Шпильки, гайки, болти різних видів, типів, класів міцності, вибачаюсь. У них дуже широкий спектр для верстатобудування, для машинобудування, для енергопостачання нашої держави. Також ця продукція і зараз застосовується у ремонту і відновленні критичної інфраструктури.
За 10 місяців роботи на новому місці завод вийшов на частину своїх виробничих потужностей, які були до повномасштабної війни.
На поточний час ми працюємо близько 30% від минулих часів. Але ми працюємо над тим, щоб збільшити наш пакет замовлень. Ми працюємо з ринком Європи, ми шукаємо нових замовників.
Загалом на Дніпропетровщині 79 підприємств-переселенців з Луганської, Донецької, Запорізької та Харківської областей. 20 з них вже розпочали роботу, 4 готують до запуску виробництва та більше ніж півсотні розмістили в області свої склади із сировиною, продукцією та устаткуванням. Яна Стойкова, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Називаємо Гарфілд, але він не Гарфілд.
Просто він дуже смішний.
Це восьмирічний британець Тимофій після наркозу і стерилізації. А тут він вже приходить до тями на руках у господарки.
Переживали його. У нас багато він, ну як, дітей наробив. Ну, а тепер уже наша кошечка померла. Дуже хвилювалась, приймати рішення було дуже важко. Рішили, в цій обстановці треба зробити для нього лучше.
В приміщенні колишньої ветеринарної клініки безкоштовно стерилізують котів та собак і роблять щеплення. Працюють як з домашніми тваринами, так і з тими, кого власники покинули.
В місті дуже велика кількість покинутих тварин. Наша місія взагалі скоротити кількість тварин, бо весною їх стане ще більше. І таким гуманним способом ми от робимо, стерилізуємо тварин, ловимо також безхатніх тварин на вулиці, стерилізуємо, вакцинуємо від сказу і ставимо таку відмітку на вусі, що вони стерилізовані, щоб потім люди бачили, що ця тварина не представляє небезпеки.
Багатьма безхатніми тваринами, каже волонтерка Марина Шумейко, у місті хтось опікується. Наприклад, за цією родиною собак доглядають військові. Як власникам, так і людям, які дбають про вуличних тварин, видають корм.
Якщо тварина безхатня або живе на вулиці, її не мають змогу забрати на перетримку, вона обов'язково в нас має переночувати. Тварина після стерилізації відходить в теплому приміщенні, повністю стає адекватна, і ми її тоді вивозимо там, де взяли. І ми жодну тварину не випустили просто на вулицю. У кожної тварини є якась людина, яка її годує.
Такий візит лікарів до Лиману – спільні зусилля благодійних організацій «Пейтрон», «Петс-центр» та «Тієнотхільфе України».
Also wir helfen mit Futter, mit finanziellen Mitteln, mit Manpower,
Мені не страшно тут знаходитись. Всі люди тут також без касок чи бронежилетів. Ми допомагаємо і власною силою оплачуємо роботу команди ветеринарів, роздаємо корм власникам тварин, препарати від паразитів.
mit allem, was gebraucht wird, mehr oder weniger. Und ja, warum haben wir uns entschieden?
Ми вирішили допомогти саме Лиману, бо місто цього потребує.
Weil es einfach notwendig ist.
Ветлікарі та волонтери також шукають нових власників покинутим тваринам. Ось ці коти та собака поїдуть до Києва, а маленькій Бусі нову родину ще треба знайти.
Бабуся мала тваринку, знайшла ще одна собачка під час війни прибилася, народила цуценят її одразу. Буся була остання з виводку, четверта дівчинка. Ну, собачка від неї відмовилася, вона її кусала, відкидала, ну, хотіла, вона сама слабка і сама менша з виводку була. І бабуся її викормила сама, бабуся її намагалась лікувати. І принесла нам її, щоб ми її подивилися, і розрішила нам її забрати і попитатися прилаштувати, бо дивіться, яке воно хальося, дивіться, які хвостики.
Ветеринари працювали у Лимані з 30 січня по 4 лютого. Вакцинували 440 та прооперували 337 тварин. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.
Герман вперше за довгий час прийшов до оранжереї Криворізького ботанічного саду. Він займається фотографією. Тому, говорить, вирішив познімати цвітіння азалії індійської.
Я блогер, займаюся десь 8 років. Сюди прийшов, бо дуже давно тут не був, і тут азалії. Я полюбляю фотографувати, вони міняють окрас, міняють різні кольори.
Відпочити та подивитись на різноманіття азалії прийшла і Ада Ахмедова.
Якщо чесно, я не очікувала такого масштабу і такого об'єму і таких кольорів. Чесно, всім рекомендую приїхати, особливо в цей нелегкий час для нашої країни, подивитися на красу і трішечки-трішечки хоч би відпочити. Краса нас може відволікати від цих новин по телебаченню.
Пані Ольга говорить, ботанічний сад відвідує щороку раз на сезон. Інколи приходить сюди з родиною на цілий день.
Я дуже часто тут буваю, я його дуже люблю. Це заряд позитивних емоцій, це настільки психологічна розгрузка. Зараз немає можливості виїхати десь на моря, на эти. Тут дуже хорошо. Азалії – це взагалі моя любов, і камелії, азалії – це я стараюсь не пропускати, кожен рік сюди приїжджати.
Колекція азалій у Криворізькому ботанічному саду нараховує понад 90 сортів. З них наразі квітнуть близько 25. Рослина цвіте з кінця грудня по квітень.
Оце якраз представник найпізнішої групи сортів. Він буде квітувати лише десь в квітні місяці. Особливістю цього сорту є те, що він, окрім великої яскравої такої фіолетової квітки, ще має ніжний-ніжний аромат.
За словами директорки ботсаду, культивування цієї рослини тут розпочали в 1983 році. Нині ця колекція є найбільшою в Дніпропетровській області.
І саме в зимовий період, коли такий, скажімо, безквітковий період на вулиці, то в оранжерейному комплексі це досить приваблива картинка і дуже багато відвідувачів, тому у нас саме в цей період. Цікава ця рослина тим, що вона настільки різноманітна за розміром квітки, за її формою, це від простих до махрових, і різноманітні, звичайно, за кольором. Від сніжно-білих до ніжно-рожевих і насичено-червоних кольорів.
Також в оранжереї нині квітнуть камелія і банан. Ботсад працює без вихідних. Відвідати його можна у будні з 8 до 15, а у вихідні з 10 до 15. Вартість квитка – 50 гривень. Для дітей до 6 років, людей з інвалідністю та учасників бойових дій вхід безкоштовний. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.